Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону. Нова позиція. Код даної позиції нуль сорок один, шорти чоловічі, Європа. Шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка двадцять, п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят один долар. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків шортів чоловічих Європа під кодом нуль сорок один. Сьогодні вашій увазі ми демонструємо різноманітність даної позиції. Вибирайте той мішечок, що вам більше сподобався. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите із відеоогляду, шортики йдуть різноманітні моделі. Присутні всі розміри в даній позиції. Доступна вигідна ціна. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Шорти чоловічі під кодом позиції нуль сорок один. Ціна за один кілограм становить п'ять цілих чотири десятих долари, вага мішка п'ятнадцять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят один долар. Ми чекаємо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Все буде Україна, разом до перемоги. З вами була текстильна група Kawlatex.